Погода в Україні тридцятого червня. Сюрпризи, зливи, спека і трохи здорового абсурду. Готуйте парасолі, вмикайте кондиціонери і не забудьте сарказм вдома, він вам точно знадобиться. Початок тижня для тих, хто скучив за дощем у взутті та несподіваними грозами. Місцями не просто дощі, а такі, що пральна машина образиться. Понеділок, тридцяте червня, день, коли не варто сушити волосся зранку, бо злива пройде по віп-маршруту: Івано-Франківськ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми, Полтава, Кіровоград, Одеса, Херсон і навіть Крим. Так, природа теж стежить за географією. Решта України – сонячна, суха і, як завжди, думає, а де той обіцяний апокаліпсис? Вітер, шквалистий, сім-дванадцять метрів на секунду. Якщо ваш капелюк злетить у повітря, не переживайте. Можливо, це ваш шанс на нове життя в іншій області. Температура вдень – плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять градусів. Комфортно для роздумів про життя й погані рішення. У південних областях і на Закарпатті спека до плюс тридцять один. Там же офіційно відкрили сезон «Розплався», якщо можеш. Вночі від плюс чотирнадцять до плюс сімнадцять. Ідеально, щоб мерзнути з відкритим вікном і знову думати, чому немає міжсезонного режиму для тіла. Тож вмикай логіку, грій тіло і дивись саркастичного синоптика щодня.